Этот ключ был в бардачке этого автомобиля. В таком виде. Ключ сложенный, крышкой закрыта. Я крышку открыл, ключ открыл, вставил замок зажигания, нажал, прокрутил. В машине полный бак бензина, взял и поехал.
В Одесі поліцейські викрили зловмисника, який незаконно заволодів автомобілем киянки. До відділу поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один звернулася двадцятитрьохрічна жителька міста Києва про зникнення своєї автівки, який вона запаркувала на вулиці Рішельєвській, коли приїхала в місто Одесу у своїх справах. Поліцейські відразу розпочали пошуки транспортного засобу, розіславши орієнтування на авто усім екіпажам та підрозділам поліції. Вже за кілька годин один із патрульних екіпажів виявив його на автомобільній стоянці пляжу «Ланжерон». Під час огляду автівки поліцейські виявили в салоні одяг, приналежність якого до особи правопорушника встановив дільничий офіцер тимчасової поліцейської станції. Того ж дня він розшукав власника речей, яким виявився тридцятичотирьохрічний уродженець іншої області. Чоловік у скоєному зізнався. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокурорів Приморської окружної прокуратури міста Одеса повідомили правопорушнику про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом, вартість якого становить від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Цей злочин кваліфікується за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією майна або без такої. Правопорушник затриманий в процесуальному порядку та йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.